Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім про військовий облік жінок в Україні та як це вплине на виїзд за кордон. Але спершу пропоную підписатись на мій канал, щоб не пропускати нових відео. Для вас це нічого не коштує, а для мене це додаткова мотивація для роботи на YouTube. Президент України Володимир Зеленський 21 жовтня підписав закон про добровільний військовий облік для жінок. Про це повідомляється на сайті Верховної Ради. Нагадаю, що закон про добровільний військовий облік жінок було прийнято Верховною Радою 7 жовтня. В ньому зазначено, що українки, які мають спеціальність чи професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, можуть бути взяті на військовий облік за власним бажанням. Водночас жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Тобто законом встановлено добровільну постановку на військовий облік для жінок за винятком медиків. У зв'язку з цим в українців виникло багато запитань, адже чоловікам, за певними винятками, здебільшого заборонений виїзд за кордон. Чи можна перетинати кордон України військовозобов'язаним жінкам? За словами народної депутатки Роксолани Підласа, військовий облік для жінок-медиків, фармацевтів та тих, хто став на облік добровільно з іншою спеціальністю, не означає заборону на виїзду з країни. Це, зокрема, регламентується правилами перетину державного кордону, затвердженими Кабміном. Згідно з цими правилами, за певними винятками, військовозобов'язані можуть перетинати державний кордон під час воєнного стану, якщо вони не підлягають призову під час загальної мобілізації, а відповідно до плану Генштабу України щодо мобілізації, призов жінок під час загальної мобілізації не передбачений. Тому хвилюватись щодо того, чи зможете ви перетинати державний кордон, не варто, навіть якщо ви маєте перебувати на обліку, ствердила Роксолана Підласа. Дякую вам за перегляд, бережіть себе та до зустрічі в нових відео. Па-па!